Вітаю на сфері. Якими подіями запам'ятався цей тиждень у Рівному та області? Дивіться у підсумковому випуску новин. Снігопад накрив Рівненщину. На цьому тижні на автошляхах Київ-Чоп та Рівне-Луцьк обмежили рух вантажівок вздовж області. Найважча ситуація була на Дубенщині, там утворились величезні затори. Люди по кілька годин стояли на дорозі. Якою була найважча доба на Рівненщині з хуртовиною та заметами, дивіться у сюжеті.
Через ускладнення погодних умов на трасі Київ-Чоп та Устилуг-Рівне ввели обмеження для вантажівок вздовж області. Найважча ситуація нині на Дубенщині. Вздовж сіл Зелений Гай, Крилів, Турковичі утворились затори. Поблизу автодороги розгорнуть пункти обігріву. Водіїв просять не їхати у напрямку Дубна. Всі служби працюють у посиленому режимі. Вже за ранок рятувальники двічі допомагали водіям буксирувати авто, які не могли самостійно продовжити рух.
Завдяки оперативним діям бійців Де Ес Ен Ес вдалося швидко звільнити проїжджу частину, уникнути заторів та забезпечити вільний проїзд для інших автомобілів.
Наразі на автошляхах Рівненщини працює понад сімдесят одиниць спеціальної техніки, з них п'ятнадцять безпосередньо в обласному центрі. Роботи зосереджені на пріоритетних напрямках, автошляхах із найбільш інтенсивним рухом. Найскладніша ситуація залишається у Рівненському районі.
Приводяться в дію додаткові матеріальні і технічні резерви, які були сформовані напередодні. Сподіваємось, що найближчим часом якихось істотних обмежень або зупинок у русі не буде. Ситуація залишається складною, але вона контрольована.
Водіїв закликають бути максимально уважними на дорогах, враховувати дорожню обстановку, за можливості планувати маршрут завчасно. Також просять не перешкоджати роботі спецслужб і не ризикувати без нагальної потреби. Про всі зміни в організації дорожнього руху повідомлятимуть додатково. Ірина Котюк, випуск новин.
По тридцять сантиметрів снігу та двадцять градусів морозу. Таким буде січень на Рівненщині. Більше про погоду розкажуть синоптики.
Снігопад на Рівненщині стане ще сильнішим. За прогнозами синоптиків, в області випаде до тридцяти сантиметрів снігу. Ситуацію ускладнять хуртовини, сильний вітер та ожеледиця на дорогах. Пік циклону очікується восьмого січня.
Будемо в тиловій частині цього циклону і протягом дня сніжитиме, вночі значний сніг, вдень сильний сніг навіть.
Е, В денні години буде посилюватися вітер, який е, зумовлюватиме хуртовини.
Фахівці зазначають, найближчими вихідними опади дещо припиняться, а мороз навпаки лише посилиться та сягатиме мінус двадцяти градусів.
дев'ятого січня погодні умови будуть вже поступово покращуватися, вночі ще помірний сніг випадатиме, а в денні години поступово він припинятиметься. А на, на вихідні м, суттєвих опадів майже не очікується, ну, можливий зовсім невеличкий такий сніжок буде пролітати, а так опади припиняться.
Загалом середня місячна температура січня буде на рівні мінус чотири-п'ять градусів, що на два градуси нижче норми. Тим часом місячна кількість опадів відповідатиме кліматичній нормі.
Січень місяць, е, якщо взяти в загальному, він є найхолоднішим місяцем зими. І з усього періоду спостережень метеорологічних е, навіть восьмого січня було зафіксовано історичний мінімум, який складав е, мінус тридцять чотири і п'ять градусів морозу, це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
Фахівці додають, погодні умови можуть ускладнити рух транспорту, роботу комунальних служб та електропостачання. Містянам радять тепліше одягатися, аби уникнути переохолодження та обмороження. Водіїв просять без потреби не виїжджати на дороги або ж не залишати автівки на проїжджій частині. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Мороз змушує шукати порятунку. У Рівному працює кімната обігріву – місце, де можна зігрітися, перепочити й отримати допомогу тим, хто залишився без даху над головою. Хто найчастіше туди приходить, дивіться у сюжеті.
Переночувати в теплі, зігрітися чаєм та гарячою їжею можуть громадяни, які опинилися в складних життєвих обставинах. На базі Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг у період опалювального сезону працює кімната обігріву. Тут приймають усіх, кому потрібна допомога.
Дуже часто бувають випадки, коли до нас вночі привозять людину, і типу, тобто в кімнату, в кімнаті обігріву її приймають. На місці є черговий з режиму, який приймає цю особу, записує її контакт, ну не контактні дані, там прізвище, ім'я по батькові, оскільки ми так само намагаємося обліковувати цих людей і е, намагаємося як мінімум запропонувати їм допомогу, оскільки е, більшість людей, які потрапляють в кімнату обігріву, це люди з величезною кількістю проблем.
У кімнаті обігріву зазвичай перебувають люди без постійного місця проживання. Зараз їх біля десяти. сімдесятисемирічний Олександр опинився на вулиці через сімейні труднощі. Каже, задоволений наявними умовами у центрі.
Є де спати, є як спати. Сніданки праздничные бывают, подарки, угощения. Все. Остальное старайся сам.
Кімната розташована по вулиці Жоліо Кюрі, двадцять один. Тут знаходять прихисток не лише громадяни Рівненщини, а й люди з сусідніх областей та вимушено переміщені особи. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такий снігопад у Рівному вперше за останні п'ять років. Які емоції у рівнян? Дивіться в опитуванні.
Третій раз за сьогодні розгрібаю вже, бо перший раз забило геть вітром калеєчку. Це нічого. О, вже рівна стежечка, можна йти. Так що, ну нічого, своїми силами справляємося.
Вийшов, як ви можете бачити, <laughs> кросовки легенькі, от, носки, штани і все. Я не думав, типу, що так буде дуже сильно багато снігу. Немає сенсу зараз чистити дороги. Почистиш, знов все випаде і прийдеться опять те саме.
Скільки снігу незручно і такі на, на дорозі аварії взагалі незручно, мабуть, не звикли вже до такої зими.
Для діток це супер. Треба діток виводити в школу, і щоб вони закалялися, і це бомбезно.
А от як важко добиратись на роботу було вам зранку?
Ногами нормально.
А так по місту?
Дороги не розчищені, безпорядок.
Як втіха, справді, у нас давно не було зими, то якби втіха, ну, звичайно, для комунальників це незручності. Ще зранку на машині, а вже не рискнула, вже йду пішки, буксувала і не могла проїхати. Чистять трохи, звісно, погано. Ще така центрова дорога ще, да, центральна, а в дворах то вже проїхати не можна.
Погода не дуже хороша. Зима то хорошо, але ніхто не чистить дороги.
Ну, мені подобається, я скучилася за зимою.
Класно.
Дуже гарно. Складно, складно ходить, але, знаєте, воно якось так приємно. Насолоджуємося.
Мені подобається така погода. Я розумію, що деяким треба і почистити, і техніка виїхала, але для людей, які просто транспортом переїхали коли, куди треба, то ніяких ну, немає якихось проблем.
Це нормальне явище, природа, це ж класно.
Сніг приніс у Рівне розваги, перетворив гірки на майданчик для зимових забав. Дітлахи катаються на санчатах та льодянках, і навіть дорослі не стримуються. Не втрималась і наша Юлія Смаль.
П'ять раундів. Ай да молодець! Ай да молодець! Короче, правила придумали ще вам.
Сніг приніс рівнянам не тільки клопоти, але й багато радості. Традиційно на П Д Мі збираються десятки дітей і щоб покататися з гірки. Такої можливості не втрачають і дорослі.
Такий ажіотаж на гірці біля Палацу дітей та молоді щороку. Кататися приходять цілими сім'ями. Пан Віталій привів на гірку свого сина.
Дуже подобається. Син задоволений. Спочатку боявся, зараз просто неймовірно щасливий. Дуже класно.
Чи будете надалі приходити?
Ну обов'язково, це ж весело, це ж дитинство.
Із сином прийшла і пані Оксана.
Гірка, <laughs> вона класна. Я тут в дитинстві каталася, тепер привела своїх дітей.
І як враження?
Класно. Подобається? Так.
На ковзанці чимало дітей. Малеча і дорослі навіть змушені вишукуватися у чергу, аби проїхатися. Катаються на льодянках, санчатах і навіть їх відсутність не зупиняє.
Ні.
Згідно з прогнозом погоди, такими розвагами діти можуть тішитися ще мінімум тиждень. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рибалки Рівненщини вийшли на зимову риболовлю. Цього року особливо активно ловлять щуку і хизуються своїми трофеями. На озері Басівкут у Рівному чимало любителів тихого відпочинку. Який улов дістають з лунок, бачила Діана Грицюк.
Віталій рибалить на озері Басівкут. Риболовлею займається із семи років. Чоловік родом із Дніпропетровщини, проте через активні бойові дії вимушено переїхав до Рівного.
Зимова, мабуть, саме інтересніше. І на мармишку ловимо, на мотиля, і на балансір, і на бльосинки, і на безмотилочку, і воля скрізь, куди хочеш, туди ходиш, буриш. А літом уже ж такого немає, там уже зовсім по-другому. І друга риба, і другі снасті, і це, це таке, знаєте, як кому що. Якщо хто ловить круглий год, а хто каже, та ну, цілий день ще й гроші платять на водойомах, я лучше піду на базар куплю. Ну, діло ж не в рибі, в процесі.
За годину Віталію вдалося зловити лише декілька окунів.
В морозильник положимо, маленьку випустю. В морозильник положимо, потім ще спіймаємо, потім уже засолимо на тараночку. Надо пробувати. Скрізь пробуємо. Ну, це от в цьому місці трошки прокльовує. Далі там от ходили скільки, там не хоче. Щось воно не виходить. Полнолуние було третього числа. Це дуже погано для рибалки. Три дня до полнолуния погано ловиться і дня три-чотири після полнолуния. От числа шостого буде, думаємо, <laughs> що буде лучше прокльовувати.
Віталій додає, лід вже достатньо міцний, тому рибалити не страшно.
Ну, як страшно, то треба вдома сидіти. тридцятого числа був лід п'ять сантиметрів, під берегом ходили. Тріщить, ну це не страшно. п'ять сантиметрів це вже під берегом можна нічого боятися. Сміливо можна ходити. А вже як сім-вісім, то вже ходять скрізь, вже льот дванадцять сантиметрів під берегом, там хай десять, це вже добре.
Серед любителів тихого відпочинку і Василь. Чоловік займається риболовлею ще з дитинства. Каже, для нього головне не улов, а сам процес.
У мене є такі знайомі, що вони кажуть, що їм зимою краще ловити. Рибалка зимова краще, як літня. Це на любителя.
А вам особисто зимова?
А ми я на зимову ніколи не був, але в один прекрасний руки я попробував, і мене так воно затягнуло, що я жду, щоб був лід.
Цієї зими чоловік виходив на лід вже декілька разів. Зазначає, порівняно із минулими роками кількість улову зменшується, як і рибалок.
Зараз така, такий період, що риба не клює. Саме головне зимовій рибалці, щоб рибаку було не холодно. І вітер великий, то теж недобре. А так це дуже, а так як зараз ще сонечко світить, ну це, це ж одне удовольствие. Але риба не бере, але мушу сидіти.
Щодня на Басовому куті збирається близько десятка рибалок. Рятувальники застерігають, перш ніж виходити на кригу, варто переконатися, чи достатня товщина льоду. Це сім сантиметрів і більше. Також потрібно дотримуватися правил поведінки, не вживати алкоголь та не збиратися великими групами. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному на Водохреще десятки сміливців занурились у крижану ополонку. У більшості це чоловіки, яких не злякав ранковий мороз та сніг. І вони прийшли на озеро Басівкут. Як проходили купання, дивіться у сюжеті.
Це Олександр. Вперше у дві тисячі двадцять шостому чоловік занурюється в ополонку. Робить він це традиційно у день хрещення Господнього.
Ну, вже більше десяти років купаюсь. Буває, що кожен день, в цьому році тільки зараз. А на Водохреща кожен рік.
Олександр каже, вперше було страшно, однак сподобалося і з того часу чоловік не зупиняється.
І тут в Рівному, жив в Запоріжжі, в Дніпрі, скрізь так. Де не був, постійно купаюсь.
Ще один моржувальник В'ячеслав.
Займаюсь моржуванням вже скільки, десь років сімнадцять. Перед тим років вісім обливався водою. Але цей кайф, який людина е, отримує після цієї ополонки, не можна передати словами. Це потрібно самому відчути. І рекомендую вам займатися зимовим купанням, закалюванням, тому що нація українців повинна бути здоровою.
Загалом традиція занурення в ополонку не є церковним каноном і не змиває гріхів. Це скоріше давній обряд загартовування, пов'язаний з вірою в цілющу силу води.
Звичайно, що церква не забороняє як таке занурення, але щоб занурюватися, потрібно бути до цього підготовленими. І люди, які зазвичай занурюються, вони до цього готуються певним чином. Тому, з однієї сторони, ми повинні розуміти, що занурення не змиває ніяк наших гріхів, інколи таке побутує думка, а це, звичайно, є дійство, яке зараз досить багато є поширене.
А ось традицією великого свята Водохреща є освячення води у храмах та на відкритих водоймах.
Якраз чин великого освячення води двічі на рік звершується. Напередодні і саме свято Богоявлення люди можуть цю воду взяти в домівках, Споживати, і на, на, відповідно, святий вечір так само.
Свячену воду в оселях зберігають впродовж року, віряни вживають її в моменти душевного неспокою, вірячи, що вона допомагає зцілитися від недуг та зміцнитися Божою благодаттю. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, Юрій Дмитришин. Випуск новин.
У Рівному триває боротьба з хаотичним паркуванням. Інспектори муніципальної варти щодня виходять у рейд, аби притягнути до відповідальності водіїв, які нехтують правилами зупинки та стоянки. Наші журналісти долучилися до одного з таких патрулювань.
Вулиця Березова, мікрорайон Південний у Рівному. Інспектори муніципальної варти фіксують чергові порушення правил паркування.
Дана автівка знаходиться із порушенням, а саме за порушення вимог знаку три три чотири зупинка стоянка заборонена. Штраф за дане порушення складає триста сорок гривень.
Процедура накладання штрафу чітко регламентована.
Фотографуємо автомобіль спереду, ззаду. На фото в нас є час, дата, місце, де було зроблено фото. Відповідно, вносимо в систему, ми вводимо номера, а марку автомобіля, модель автомобіля, адресу, за якою було порушення, сам відповідно фабулу, по якій було порушення. Роздруковуємо відповідно вже саме повідомлення і лишаємо його на лобовому склі. Після залишення на лобовому склі ми маємо обов'язково зафіксувати ще раз уже в нашій самій програмі. І також у нас завжди ведеться відеофіксація під час процесу всієї нашої роботи.
Автомобілі залишають у зоні дії заборонених знаків або занадто близько до виїздів із прилеглих територій, що заважає руху автобусу номер три, який нещодавно запустили. У період із тридцятого грудня по п'яте січня на цій ділянці склали понад сто тридцять протоколів.
Транспорт не має змоги безпечно об'їхати припарковані автомобілі і, відповідно, складається небезпечна дорожня ситуація.
А це вулиця шістнадцятого липня. Тут проблеми із хаотичним паркуванням не можуть вирішити роками.
Порушив вимогу знака три тридцять п'ять, стоянка заборонена. Дозволяється стояти п'ять хвилин. Даний автомобіль було зафіксовано на фото і відеофіксацію. Пішов відлік часу, чекається, якщо водій не приходить, не, ну, не від'їжджає або не усуває порушення, надалі буде виписано йому повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності.
За п'ять хвилин водій даної автівки так і не з'явився.
Була проведена знову ж таки фото-відеофіксація спереду автомобіля, ззаду роздрукована квитанція, ну, повідомлення про адміністративне правопорушення. Відповідно до погодних умов ми його поклали в кульочок.
За зупинку або стоянку в заборонених місцях передбачено штраф триста сорок гривень. Якщо ж автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху або створює загрозу безпеці – шістсот вісімдесят. У перші десять днів водій сплачує лише половину від суми штрафу.
Причини є різні.
А насамперед є тут мешканці житлових будинків прилеглих, типу, що їм немає де ставити автівки, вони не хочуть далеко йти і, відповідно, вони вважають, що залишити з порушенням тут немає нічого страшного, <laughs> як для них. А також є різні випадки, наприклад, людина може піти до магазину, є люди, що кажуть, що, може, не бачили знак. Відповідно, спочатку відбувається попередження, якщо водій є на місці. Якщо ми приходимо, авто стоїть з порушенням, відповідно, фіксуємо повідомлення, робимо зразу.
Притягувати до відповідальності порушників правил паркування у Рівному почали з грудня дві тисячі двадцять другого року. Такі рейди проводитимуть і надалі, адже хаотичне паркування не лише створює незручності, а й може стати причиною аварійних ситуацій на дорогах міста. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному з'явилися нові локації для роздільного збору сміття. Контейнери встановили біля шкіл, аби показати учням, як правильно дбати про довкілля. Більше у сюжеті.
Поблизу двадцять восьмого ліцею у Рівному встановили сортувальний майданчик. Тут розташовані чотири контейнери, призначені для різних типів відходів. Школярів навчають сортувати сміття.
Я знаю ці, про ці контейнери те, що, що вони допомагають сортувати сміття, щоб наша планета не була забруднена.
Скло треба викидати туди, е, можна різні кружки туди викидати, папір е, треба туди викидати всякі, можна викидати туди е, папір, можна викидати туди е, різнокольоровий папір. Е, от, е, в пластику можна туди викидати лінійки, е, ще можна туди викидати кришечки е, з-під пляшок і самі пляшки. І в метал е, можна е, викидати е, консервовані банки, але без їжі.
Таким чином, починаючи з малечі, хочуть звернути увагу рівнян на важливість сортування сміття.
Ми не раз сортували сміття у школі.
Це робиться, щоб, щоб наша земля була більш чистішою.
І щоб зберегти нашу планету.
Це лише одна з п'яти локацій, які облаштували у Рівному за фінансової підтримки Німеччини. Усі майданчики розмістили саме біля навчальних закладів, там, де завжди людно.
До нас звернулися з ініціативою щодо встановлення такого контейнера поблизу саме нашого закладу освіти, адже мікрорайон Північний є доволі населений, спальний район міста, і тому відходів доволі багато. До нас звернулися представники від громадської організації, які провели з дітками попередньо заняття, показали, як працювати з цими побутовими відходами, які є види побутових відходів, які можуть сортуватися. І таким чином, вже коли були встановлені контейнери, дітям показали, розказали, навчили.
Грантовий проєкт спрямований на розвиток системи роздільного збору відходів та формування екологічної культури мешканців Рівного.
Найлегше навчити нам буде наших дітей, і тоді діти будуть вчити нас, дорослих. Облаштовували біля шкіл і проводили навчання, власне, в цих школах для діток.
Е, Наш еколог, представники департаменту, і разом плануємо продовжити це навчання.
Сума гранту, за який у Рівному встановили майданчики, складає сорок три тисячі євро.
Ми чітко розуміємо, що це є потреба навіть під час воєнного стану. Ініціатива проявилася від наших партнерів, і тому це почалася реалізація в нашому місті. Це не тільки саме сортування, це і обмін досвідом, це навчання, тобто це говорить про те, що ми готові, наприклад, до всіх викликів і стосовно екології.
На досягнутому у Рівному зупинятися не збираються. Мережу таких сортувальних локацій у місті планують розширювати. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такими подіями запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Я вам зичу мирних вихідних. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.